Українська народна пісня супроводжує нас від нашого народження все життя і аж до самої смерти. В українців є дуже багато календарно-обрядових пісень, таких як колядки, щедрівки, веснянки, купальські, петрівчані, обжинкові і багато-багато інших. І сьогодні ми хочемо поговорити з вами про такі пісні, які називаються веснянки або ж закликання весни. Ці пісні співаються взагалі в сиропусний тиждень на Колодія. Ось якраз у нас зараз з вами такий період, тиждень перед Великим постом у нас називається Колодія. Це такий час прекрасний, коли жінки збиралися гуртом, йшли по селу, по вулиці, і ці колодочки прив'язували неженатим хлопцям або незаміжнім дівчатам. Зазвичай це були ті, які дуже лінувалися одружуватися до Великого посту. І за це жінки просили в молоді викуп. Але були й такі випадки в різних регіонах нашої країни, коли жінки навіть ходили і пристижували батьків хлопців чи дівчат, які не хотіли одружуватися до посту. І навіть були випадки, коли ходили до сімей, які лінувалися народжувати дітей. І теж їм вручали ці колодки, і вони мали відкупитися якимись е, чи варениками, чи то горілкою. Так, бувало різне. Ще з дитинства я пам'ятаю, коли бабуся розповідала мені, але, на жаль, я не бачила таких гулянь у нас, що ходили жінки, прив'язували хлопцеві колодку до ноги, і він був змушений із нею ходити цілий день по селу і волочити за собою. Всі сміялися, йому, звичайно, було соромно, і він мусів потім все-таки відкупитися. В українській обрядовій традиції найголовнішим є сім'я, родина. І цей обряд колодування і є таким певним культом збереження сім'ї, щоб рід продовжувався. Всі наші колодування і всі ці традиції, вони ще мають свою історію багато-багато століть тому назад. Можна сказати, що це ще язичницькі пісні, дажбож, дажбогівські. Гаївки, гагілки, агівки, риндзівки – так називалися календарно-обрядові пісні весняного циклу. Цими піснями закликали природу і звертались тільки лише до природи, але вони були різного змісту та сюжету. Ось, наприклад, на Поліссі є прекрасна веснянка, звертання, в якій йдеться до пташечки, до соловейка. І цю пісню так зазвичай виконували дуже голосно, таким пронизливим звуком, і що було чути аж на все село. Ой ти, соловейко, Ой, рання пташка, ой, рання пташка, ой, чого ж так рано з вирію відлітаєш, з вирію відлітаєш? Ой, да ще й водиця не розливалася, не розливалась.